Вітаю вас на каналі Таро Всесвіт. Рада вас бачити, підписники мої любі, гості мого каналу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, хто ще не підписан. Ставте, будь ласка, лайки, пишіть, будь ласка, коментарі. Для індивідуальних платних розкладів пишіть на WhatsApp. Під відео є в описанні номер телефону. І так, у нас прогноз на липень місяць, вже на другий місяць літа. Давайте будемо дивитися овни, овни, ваш знак. Що вас чекає у липні місяці? Давайте характеристика місяця зараз. Будуть основні запитання та порада. І так, характеристика місяця енергетична для вас, овни, на липень 2023 рік. Овни, у вас будуть фінансові енергії дуже такі потужні, ви будете вкладатися в якісь справи свої, будете думати про новий якийсь бізнес, можливо, в когось із вас буде перспектива навчання, ви будете вкладати кошти в навчання, можливо, за діток будете думати, як оплачувати їхнє навчання. Тож, в принципі, липень місяць вам несе енергію нових починань, якихось нових перспектив, в які потрібно вкладати. Так, що в нас з роботою? Овни, робота. Це моя улюблена колода, хоч вона і старенька, але вона дуже така говоряща і дуже мені подобається. І так, овни, робота. На роботі <clears throat> потрібно для тих, хто працює, овни, для вас на роботі вам потрібно приділити увагу оточуючим колегам. Чому? Тому що ви не отримаєте у липні підтримки якоїсь, можливо, ви плануєте піти в відпустку і вас не захочуть там підмінити, наприклад. Да? Якщо ви плануєте якусь зробити планову дію разом зі своєю командою, то розраховуйте тільки на себе, тому що команда, як ви бачите, не дасть вам належної підтримки у ваших починаннях, і Вирогідність того, що ви будете поодиноку справу мати свою, да, і люди, які вам повинні допомогти або якісь повинні зробити дії для того, щоб була командна робота, такого не буде. Ви будете самостійно все вирішувати. <clears throat> Більш хочу сказати ще, що є люди в вашому оточенні, на вашій роботі, які вас мало того, що не підтримають, вони ще будуть вам вставляти якісь перешкоди. І вам прийдеться самому нести, ось бачите, свої справи і багато чого робити самому. Для тих, хто шукає роботу, овни, у вас у липні місяці буде співбесіда і не одна, але це не ваша робота, тому ви будете продовжувати ці пошуки, тому що ви не зрозумієте, і вас не зрозуміють, і нова посада, або ж там, припустімо, ви прийшли на співбесіду, ви не можете там договоритися з працедавцем, яку ви хочете зарплатню, що він вам хоче платити, і в цьому випадку ви дійсно не захочете нічого. По роботі ще хочу сказати, для тих, хто працює, вам потрібно бути уважними з документами, які ви підписуєте, тому що в документах можуть бути якісь такі справи, які ви думаєте, що дійсно класно, а вийде навпаки, і таке враження, що ви підпишете якусь пусту бумагу, яка нічого не дасть і не змінить. Також ще хочу сказати для тих овнів, у кого буде у липні підробітки, да, бо ця карта каже нам ще про підробітки, да, характеристика фінансова у вас випала. Тож на підробітках, будь ласка, овни, беріть передоплату, тому що може бути несерйозний якийсь начальник, який може вас кинути на гроші. Так, фінанси. Овни, фінанси. Що у вас в фінансах? У фінансах у вас, в принципі, Я можу сказати, що фінанси є, але вони не такі достатньо великі, як вам хотілося би. Да? І я хочу сказати, що ваші фінанси залежать від якоїсь людини. Можливо, це начальник або ваш чоловік, який платить аліменти, припустімо. Да? Також напарник може бути, який егоїстично бере і, розумієте, ця карта каже про людину, яка має внутрішній егоїзм і яка хоче, щоб все було добре, але в цієї людини, щоб було все добре. І він або вона має такий інтерес підсвідомо, чисто для себе, щоб собі побільше взяти. Тому, овни, робочі питання всі потрібно якось фіксувати для того, щоб у вас не було потім ніяких розпачів, розчарувань у своїх друзях навіть, у колегах, у людях, які вам щось обіцяють. Але не дивлячись ні на що, якщо ви цю ситуацію контролюєте, то ви будете з коштами і, в принципі, ви будете на плаву, тому що, бачите, тут у нас іде король, він сидить на троні і він наче як пливе. Тобі ж ви будете пливти по течії, і якщо ви будете все контролювати, то у вас все буде добре. Тому можу сказати, що кошти у вас будуть, фінанси у вас будуть. Так, любов. Що в стосунках буде у вас у липні? У липні все добре в стосунках, ви маєте себе проявити, ви будете навіть себе проявляти, ви не маєте, ви будете себе проявляти. І я хочу сказати, що для тих овнів, хто одинокий, ви познайомитесь з кимось. Бачите, у вас попередньо випадає чоловік, і ви познайомитесь з якимось чоловіком, і, можливо, будете вкладати свій час і кошти в себе і в побачення з ним. Він буде проявлятися, цей чоловік, це для овнів жінок, да? Ви познайомитесь з чоловіком. Якщо ви овен чоловік, ви будете себе проявляти, щоб з кимось познайомитись, да? Можливо, у вас вже є хтось там, когось ви пригледіли собі, І ця жіночка, вона потребує від вас уваги. Але я хочу сказати, що все буде наче й романтично, наче ви будете проводити час разом, але якось це не все так, як вам хотілося би. Да? Ви будете бачити якісь дуже меркантильні цілі, і щось ви будете підозрювати, якусь неправду, щось такого плану. Але в цілому, якщо ви, чоловіки, познайомитесь з жінкою, будете себе проявляти, можливо, але це ще не точно, ці стосунки можуть дати свої плоди, і, можливо, ви навіть станете сім'янином, да? Але якщо ви жінка і ви будете бачити, що чоловік за вами так приударяє, то я хочу сказати, щоб ви дивилися на його вчинки, тому що ця людина ненадійна. Ось так. Так, на що звернути увагу у липні для овнів? Увагу звернути потрібно на свої вкладання. Бачите, характеристика місяця, і ці карти однакові, це пажі пентаклів. Але в кожній колоді вона має своє значення. Да? Але в цих двох колодах ці карти мають однакове значення майже. Тому ви повинні собі забезпечити коло, забезпечити собі людей, забезпечити собі якесь навчання. У багатьох, ще раз повторюю, буде питання з дітками, куди вкладати кошти далі, можливо, будуть поступати в інший заклад вчитися і на бюджет не зможе пройти, да? І прийдеться щось виплачувати. Можливо, потрібна буде підготовка до чогось. Але ті, хто не імпонує з розгляду діток, да, в кого нема таких питань, то ви, можливо, будете навчатися теж, бо ці карти, вони про навчання. Вкладати, можливо, будете кошти в курси якісь, можливо, підете кудись навчатися, якусь нову ідею свою втілювати в життя. І ще хочу сказати, що якщо ви збираєтесь вкласти кошти в якісь проекти, цього не потрібно робити. Не потрібно, тому що люди, які вас на це спонукають, вони самі не знають, що роблять, не знають, куди вони вклалися. І тому не потрібно себе заводити в ту команду, в оману, що там, якщо ви вкладете кошти кудись там в якісь інвестиції, там зараз дуже модно вкладати в біткоїни і так далі. Тож не потрібно цього робити, тому що це не дасть розвитку. Так, чи здійсниться те, що ви плануєте у липні? Так, дивіться, дуже гарна карта. Ви все зможете. Ви навіть станете такою людиною, на яку будуть дивитися і казати, він зміг, вона змогла. І у вас все вийде, все у вас получається, і ви наче ведете за собою всіх інших. Дивіться, дуже гарна карта, все, що ви плануєте на липень місяць, у вас все вийде, навіть скоріше, ніж ви це очікуєте. І, в принципі, все, що потрібно, це звернути увагу на робочі питання і на питання вкладання коштів в навчання, будь то для вас, будь то для ваших дітей. В принципі, дуже непоганий прогноз, і у липні місяці ви будете задоволені, бачите, будете задоволені, ви себе будете проявляти, ви будете собі організовувати якісь нові перспективи коштовні, да? Але єдина річ, яку, ще раз повторюсь, ваше оточення вас може не підтримати в ваших ідеях. Колеги можуть, знаєте, зробити тільки видимість, що вони також з вами йдуть до якихось цілей і працюють над проектами. Насправді вони нічого не роблять, все робите ви самі. І також ще, в принципі, звернути увагу на людину, від якої залежать ваші кошти, якщо вона є така в оточенні, і зрозуміти, як вести стратегічну розмову з цією людиною. Можливо, вам хтось винен кошти і будуть казати, що віддам, віддам, ось-ось-ось, на днях, а то й раніше, але буде затягувати час. І, можливо, віддасть тільки маленьку частину свого боргу. Тобі ж, ну, ось така от річ у нас виходить. Ну що, овни, у вас дуже непоганий прогноз. Контролюйте просто все, це очевидно. Так, і порада, давайте беремо пораду. Що порадять нам карти на липень для вас?
Дивіться, карта порада каже про те, що не бійтеся оновити своє життя. Не потрібно боятися йти вперед, тому що ось ці дві карти кажуть про те, що у вас, от на що звернути увагу, да? І характеристика місяця каже про те, що ви будете вкладати свій час, свої кошти в якесь майбутнє своє. І в цьому процесі ви будете навчатися. Тож для вас відкриваються нові перспективи. І не потрібно боятися для вас відкрити цю двері і піти туди, де вам було раніше страшно, наприклад. Да? Можливо, ви хочете піти навчатися, і ваші родичі вас не підтримують, так? Але ви себе проявіть, ви підіть і зробіть те, що ви плануєте. Нікого не слухайте, потрібен час, і ви будете розуміти, що ви на правильному шляху. Тож, овни, порада для вас: починайте. Якщо у вас є якісь плани на нове щось, да, починайте це і не бійтеся, що у вас там немає якоїсь підтримки, чи вас хтось там не збиває з толку, намагається щось там розказати, погані речі про ваші там справи якісь, або про те, що ви там плануєте піти навчатися там на когось, і вам кажуть: ой, да це безперспективно, не слухайте нікого, просто робіть це і все. І все у вас буде добре. Липень місяць для вас дуже такий насичений і має енергію оновлення ваших процесів для вашого майбутнього. Рада вас бачити була на своєму каналі Овни. Будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. До зустрічі, мої любі!